Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому відео і вітаю себе і вас з тим, що на моєму каналі вже 20 тисяч підписників. Це просто космічно фантастична цифра для мене. Я, чесно, коли розпочинала свій канал, звичайно, я мріяла про те, щоб мій канал мав якийсь успіх, але щоб це сталося реальністю, ну, я не сподівалася, чесно. Я дуже рада, що вас так багато, що в мене така хороша, активна аудиторія. Неодноразово черпаю якісь ідеї від вас, ви постійно в коментарях мені щось радите, пропонуєте, якісь свої ідеї підкидаєте і часом самі ж ці ідеї в моїх коментарях і шукаєте. Дуже вам вдячна кожному. Ви частинка цього каналу, без вас його б просто не було. Тому ще раз усім дякую і в знак поваги до вас хочу зробити вам якийсь подаруночок до такого мого маленького ювілею, можна сказати. Ніяких надскладних умов, просто бути підписаним на мій канал, бо подарунок хочу подарувати, власне, своїм підписникам. І залишити якийсь коментар, щоб я могла рандомно обрати переможців. Переможців буде 3, і подаруночок, швидше за все, це будуть якісь речі, зроблені своїми руками зі шкіри. Ви знаєте, в нас є своє домашнє шкіряне виробництво, то ось, я думаю, якийсь такий невеличкий презентик можу зробити для вас. Тому активно приймайте участь, бажаю усім перемоги і в конкурсі, і в Україні. І дякую ще раз за те, що ви є зі мною. Покажу вам зараз трохи краси. Та-дам! Штамбова троянда вдруге зацвіла за цей сезон. Сьогодні 1 серпня, і це її друге цвітіння, і я просто в захваті. Подивіться, скільки квіток, і всі вони великі. Зазвичай друге цвітіння набагато слабше. Ну, воно слабше, ніж було перше, але все одно які великі квіти на цілу долоню. І багато-багато квіток. Великі, важкі. Взагалі воно таке здорове, подивіться, майже до даху дістає. Ну, точно більше, ніж 2 метри має. Ось така в мене є краса. Кажуть, що штамбові троянди не більше 8 років живуть, що вони потім вироджуються. Ну, подивимось, навіть 8 років такої краси, мені здається, це дуже багато і дуже класно. Це дерево, хто не знає, я посадила минулого року навесні, і ось вже воно мене так тішить. Дуже гарно. Додає так красота.
І ще одна моя гордість цього року – це ось цей персик. Це теж двохрічний саджанець, також садила минулого року навесні, і ось скільки на ньому є плодів. А які вони солодкі, ви собі навіть не уявляєте. Вони не є дуже великими, як на базарі не раз продають там персики такі величезні. Ну, такі достатньо великі, але дуже-дуже солодкі. Красота! Горджусь теж цим деревом, хоча нічого такого особливого для нього не робила. Було воно мало в мене курчавість персика, то я його обробляла двічі і врятувала. Воно так повністю були листя покручені, якраз після цвітіння. Я думала, що вже не зав'яжуться плоди, але нічого, ми два рази покропили, і листя все відновилося, віджило, і ось таке воно. Зараз я собі якесь зірву. Опа! Красота, смакота і красота. Але як би збоку не здавалося, що все росте саме і не треба докладати ніяких зусиль, це, на жаль, не так. Будь-яка територія, яку ви бачите доглянутою, потребує великої-великої праці. Раніше, коли я приходила колись до когось там на ділянку і бачила доглянуту якусь територію, то я думала, о, як красиво. Тепер я думаю, о, як це багато праці, скільки треба було робити, щоб досягнути ось такого результату. Тому і я <laughs> теж працюю, я не жалію своїх сил насправді на таке, бо мені дуже приємна ця робота і я з задоволенням її роблю, і як бачите, тепер я навіть вмію косити. У будь-якому разі ця праця є виправдана. Подивіться, яка краса в мене тепер у ванні. Зрізала ось ці штамбові троянди і зробила такий букетик. До речі, дуже люблю додавати до букетів якусь траву. У мене тут це меліса. Коли живі квіти є в хаті, воно додає мені стільки настрою і затишку, що я не шкодую їх зрізати. І якісь такі домашні справи робляться набагато веселіше і приємніше. Ось дістала прання і зараз буду прасувати те, що не до кінця висохло.
Baby, it's whatever. All this ever, but you long gone.
Влітку, звичайно, прасувати дуже важко, бо жарко, бо не хочеться витрачати свій час на це, але деякі речі я таки прасую. В основному це якісь рушнички, кухонні там, або ось такі маленькі, які використовую для лиця, і одяг дітей на вихід. Свій одяг на вихід я прасую безпосередньо, коли кудись іду. І, до речі, у мене небагато дуже одягу, який треба прасувати. Зазвичай це дитячі от футболки, штани, шортики. Дем'янко ходить в садочок, то ось треба його прасувати. Одяг, який біля дому ми носимо, то я не витрачаю на це час. Часом ще прасую постіль. Ну, або мама мені прасує постіль, вона дуже медитує, коли прасує, вона любить цю справу, особливо з цим парогенератором, каже, що це зовсім по-іншому і дійсно її заспокоює. Тут малюк мені виключив з розетки, до речі, <laughs> праску. Ну, зараз у нас такий період, що син всюди лізе, а особливо розетки, дуже пильную за цим, але і хвилююсь насправді, бо небезпечна така забавка для дитини. Малюк зі мною. То висить на ногах, то трохи його чимось забавлю, і так ми якось робимо домашні справи. Насправді, в мене тут небагато було прасування, бо основну частину речей я прала разом з функцією сушіння, а після сушки з машини одяг виходить практично, практично не помнутий, і якби не треба його прасувати, і я зразу просто, головне вчасно дістати і ще таким тепленьким розкласти, і тоді немає потреби додатково його ще випрасовувати. Влітку, насправді, я рідко користуюся цією функцією сушіння своєї машинки. В основному одяг сушу так на вулиці, на сонці він швидко висихає, але останніми днями в нас були дощі, було сиро, парко і дуже сильна вологість, і одяг просто не висихав, мені не встигав висохнути, і довелось мені використовувати сушку. Так, з'явилась в мене чудова ідея для обіду, коли я сама люблю готувати щось таке простеньке. Це, в принципі, може бути перекус, але в мене це буде обід. Ось маю такий сир халумі для грилю. Ну, це не халумі, він типу як халумі, але теж пише, що призначений для грилю. Зараз я його скоренько підсмажу. І ось нарвала ще руколу зі свого городу. Буду їсти такий собі легкий салат зі смаженим сиром. Рукола, до речі, це вже другий врожай, вдруге сіяла цього року, і ось така у мене вже виросла рукола. Та, що була навесні, вона вже давно пішла в насіння, і я її вже забрала з грядки, посіяла нову, і ось дивіться, яка свіжа, смачна рукола вже є в нас знову на городі.
Так само другий врожай скоро буде вже кропу. І можна було ще садити якісь салати, але я вже не садила цього року. Ось там, не знаю, чи в редиску варто садити, мабуть, вже вона не встигне вирости. І такий буде зараз в мене смачний обід. Що ти хочеш? Ти даш мені зняти чи ні, Захарко? Що ти мамкаєш? Скажи мама, скажи мама. Вставай, вставай, дай руку, вставай руку. Вставай. Скажи мама, скажи мама, а потім не мамкай. Та? Дитина хоче спати. Ну все, йдемо спати, йдемо. Десь. Смачно? Смачно? Що ти їш? Персик? Мамин персик їш, та? Ти мій солодкий. Ти сам як той персик. Ти сам як той персик. Та? Ням-ням. Ням-ням. Тю-тю-тю. Тю-тю-тю.
Так, пси, де ми йдемо? Де ми йдемо, пси? Будемо з вас робити нормальних. Ходи. Відвикли від повідків, собаки. Відвикли? Що, Макс?
А мам, може цей вдінемо і цей на великий.
Ні, пізніше вдінемо. Зараз ми в машину сідаємо, не треба вдягати.
Чого? Добре. Ну і вони і так лазять повсюди.
Пішли. Так, чуваки, зараз вам буде.
Макс, ти будеш мій друг? Та ти будеш мій друг? Він дуже дружить зі мною.
Ти хочеш з Максом дружити?
Так.
І раз собаку везуть митися. Перший раз боїшся? Боїшся, собака? Десь, куди як вона линяє. Будемо зараз красиві. Так, такі красиві. Такі ми власники шпіців, що ще ні разу не були в грумерів. А старшій собаці на хвилинку вже 5 років. Та? <laughs> Боїться. Хто такий красивий там? Макс, ну покажися. Ти пухнастик такий. Але вичесали, але вичесали, парфумами напшикали. Краса. Краса. Зараз вийдемо, покажу вас нормально. Насправді причина відвідування грумера дуже проста і банальна. В собак почалась сезонна линька, вони дуже-дуже сильно линяють, і я просто не можу вже справлятися з шерстю. І вирішила все ж таки відвести їх до професіоналів, тим більше в салоні, де ми робили їм зачіски, є така послуга, як експрес-линька. Ось їх так гарно вичесали, вилизали, напшикали парфумами, почистили зубки, вушка, обрізали кігті і тепер маємо не зовсім сільських, а таки справжніх шпіців. Дівчинка в нас німецький шпіц, а хлопчик померанський, тому вони ось такі різні, бо це постійно запитання, чи це одна й та сама порода. Коли в мене обмаль часу, а треба приготувати смачну і ситну вечерю, то я готую пасту. Мої рідні дуже люблять макарони, чоловік мій би кожного дня взагалі їв ті макарони. Ось, і тому в такі моменти, коли мені треба швидко, хвилин за 15-20 приготувати вечерю, то я готую пасту. Знаю багато рецептів, їх постійно чергую, і така страва часто буває у нас на вечерю. Сьогодні буде паста карбонара. Ставлю воду на макарони відварюватись, а тим часом на вершковому маслі і трішки олії додаю, підсмажую чесник, але слідкувати треба, щоб він не підгорів.
Також нарізаю шпондер. У мене ось такий копчений, може бути сирий, але сирий тоді треба довше прожарювати. Я люблю ось такий копчений, тому що він додає ще такий свій присмак особливий. Нарізаю його такою соломкою і додаю до часнику. Буквально кілька хвилин так обсмажуємо, щоб він трошки стопився. Тим часом вже закипіла вода, треба її посолити. Можна додати олію, але я ніколи не додаю олію при варці макарон, у мене ніколи вони не злипаються, просто купляю якісні макарони з твердих сортів пшениці. Ламаю спагетті на дві частини, перемішую, обов'язково треба перемішати, щоб вони не пристали до дна. І в сковорідку з соусом додаю вершки та твердий сир натертий. Все це перемішуємо і, можна сказати, наш соус практично готовий. Залишилось дочекатись, коли проваряться макарони. Їх обдаю холодною водою, щоб зупинити процес приготування. До речі, макарони відварюю до стану альденте, такі вони трішки тверді мають бути. Тоді додаю макарони в цей соус і ключовий інгредієнт – це сире яйце, але додаю його лише після того, коли вимикаю плиту і ще ось таким гарячим макароном його якби заварюю, треба добре-добре вимішати. Тоді соус так густіє і страва стає дуже ситною. Маю ось такі спеціальні тарілки для пасти, подаю в них і ключовий інгредієнт, завдяки якому, в принципі, ця страва і називається карбонара, це є чорний мелений перець. Це страва шахтарів, і ось цей чорний перець, він асоціюється з вугіллям. Тому якщо ви куштуєте десь карбонару, а її не посипали чорним перцем, знайте, люди просто не знають суті цієї страви. Всім смачного, сподіваюся, ця ідея стане вам у нагоді.
For so long, I was living my life oh so wrong, always numb in my mind, battled on, building scars from the knife, so far gone, I was blind. So now that I found what I was looking for, I'm shining a light on the dark that I was coming from.
Всім привіт! Ми в Дрогобичі. Це батьківщина мого чоловіка. Тут проживає його мама, сестра. Ми приїхали на день народження до Ростикової сестри. По сумісництву це моя кума, я хресна її сина. І ніколи вам не розповідала, мені здається, про Дрогобич, як таке місто, <laughs> ніколи його не показувала. Ну, насправді, раніше ми дуже часто сюди приїжджали. Зараз, от коли почалась війна, ну, буквально двічі. Так, це другий раз, коли ми сюди приїхали. Я сиджу зараз на площі Ринок, так, в Дрогобичі також є площа Ринок, і вона, я б сказала, не набагато менша, аніж у Львові. Дуже гарне місто, таке, особливо центральна частина мені подобається. Зараз її відреставрували і дуже гарно вона виглядає. Познімаю трішки для вас, покажу. Ось там поставили, якщо видно, ось там фортепіано вуличне, і люди приходять, грають дуже атмосферно, так я б сказала. Зараз вийшла на вулицю, бо малюк спить. Це і плюси, і мінуси, бо я привчила його засинати у візочку, і він по-іншому мені ніде більше не засинає. Ну, в селі це добре, бо вивезла на терасу чи на веранду, і він мені там спить собі спокійно, і я можу щось паралельно робити. А от у місті такого бонусу немає, треба з дитиною гуляти. Ну, це з однієї сторони дуже класно, тому що я, як справжня мамочка з візочком, змогла собі просто погуляти по місту, посидіти ось на лавочці, випити кави і трішки, можна сказати, відпочити. Ну, відпочинок, звичайно, відносний, я тут відповідаю, <laughs> сиджу на коментарі, на листи, трошки якби працюю, але є якесь таке відчуття, що якби звичний режим мами у місті, і він так відрізняється, ніж те, що я переживаю з дітками у селі. Тому мамочки, які проживають у місті, я вам хочу сказати, цінуйте ті моменти, <laughs> коли ви маєте можливість, як дитина спить, ось так собі сидіти чи читати книжку, чи просто навіть в телефоні в тишині посидіти, і тобі ніхто з рук той телефон не вириває. Класне відчуття, нічого не скажеш. Ось. Але є в мене таке відчуття, що, о Боже, я втрачаю час, я за цей час могла б зробити то, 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 то. Ну, це чисто, знаєте, такий мій пунктик, можна було б просто розслабитись і не картати себе, а дозволити собі дійсно відпочинок. Але кава під музику фортепіано – це і так, я вважаю, дуже багато. І за це я вдячна. А ще, слава Богу, тьфу-тьфу-тьфу, поки немає повітряних тривог, бо так вони напрягають, <laughs> не знаю, дуже. Тривожність повсюди.
I get lost sometimes and I can't seem to find a light between the walls I built for myself right in.
Що ж, друзі, на цьому буду завершувати. Таке трохи різношерстне в мене відео сьогодні вийшло. Не забувайте про конкурс, обов'язково беріть участь. І дякую всім за увагу. Дякую, що ви є зі мною, що підтримуєте мій канал. Всім мирного неба, гарного настрою і до зустрічі у нових відео. Всім па-па!